Порція натхнення і релаксу від піано-екстреміста. Загадковий музикант вирушив у тур містами України. Як його зустрічали хмельничани, знає Юлія Фоміних.
Політична напруга сприяє творчості. Піаніст-екстреміст, що став музою Київського майдану, завітав із концертом просто неба і до Хмельницького. Хвилинний поштовх до музики зробив його відомим на всю країну. Богдан – активіст Київського майдану, який одного разу, випадково побачивши фортепіано, вирішив згадати свою майстерність. Тоді він і гадки не мав, що стане музою революції.
Я з КМДА виходив покурити, ну, і інструмент побачив, я не грав до того часу років шість. І захотілося згадати. Я почав пригадувати те, що я грав колись. Але ось мій репертуар на сьогоднішній день – це нові твори, ті, що я вивчив на Майдані вже. Школа, там, музучилище трошки, це давно вже було, я забув все або майже все. Я за грудень місяць я поновив свою форму.
Особисту інформацію, як і обличчя, хлопець приховує за балаклавою. Єдине, що відомо, його ім'я і те, що він родом зі східної України. Все решта, крім музики, неважливо, каже піаніст.
По-перше, ну на, на що моє обличчя людям? Якщо людям, якщо потрібно, то моя музика, мабуть, і все. А обличчя я показувати не збираюся. Ну, то... Я не знав навіть, що це те, що я роблю, що це так важливо для людей. Це мене, мене вже кілька місяців я вже знаю, що людям подобається, але все одно кожного разу я дивуюся як вперше.
На появу загадкового музиканта у своєму місті хмельничани чекали з нетерпінням. Імпровізована сцена біля кінотеатру Шевченка зібрала і дорослих, і малечу.
Ми його бачили, коли дивились ті, ті дати, за які вже хочеться б забути, але ж ще поки що рано. Ну, хотілося б цю музику слухати в хорошому залі, десь в спокійній обстановці. Трошки тривоги додає.
Бачила, бачила ролики з ним, бачила, як він на Майдані грав. Дуже, дуже кльово, дуже, дуже гарно.
Я думаю, что это очень хорошо, музыка на улицах. Э, Очень жалко, что в Хмельницком, ну, давно, действительно давно не было музыки на улицах, не звучало. Я думаю, это могло бы быть таким, а, ну, не знаю, толчком, что ли, для вот как-то поднятия этого вопроса, этой инициативы, чтобы вот как во Львове, там в других городах, да, стоит э, фортепиано на улице, допустим, и все люди, ну, прохожие могут играть. Я думаю, что в Хмельницком, может, когда-то тоже такое будет. <laughs>
Каріна прийшла на концерт просто неба, аби подарувати музиканту квіти.
Голосніше.
Вирішила подивитися, як грає, чула по телевізору.
Дівчинка разом із татом захопилась творчістю піаніста-екстреміста.
Зараз немає.
Усією сім'єю вони підтримують Україну та виступають за мир, адже залишатись осторонь подій, що відбуваються, не можуть.
І навіть
Ми дуже пишаємося ним, нам дуже подобалася його музика, його ентузіазм, його патріотизм. Ми вирішили прийти, побачити вживу його, хто він є, почути його музику вживу. Не хочеться цієї війни, не хочеться цього насильства. Хочемо, щоб в нашій країні був мир, злагода, спокій, щоб люди спокійно могли пересуватися в тому самому Криву. У нас на даний момент до нас приїхали родичі з Севастополя, зараз нас проживають. Тим часом, поки, поки, поки що там неспокійно, і, ну, будемо чекати кращої події.
Піаніст-екстреміст каже, Майдан змінює людей, а ще часом наштовхує на погані звички, як от куріння, до прикладу. Хлопець взяв до рук цигарку після страшних подій на Грушевського. Натомість повернувся і до хорошої звички – музики, і почав по-іншому дивитись на життя.
Майдан мене змінив в тому плані, що важливі не речі, а люди. Життя людське найважливіше, що є в світі. І якщо до періоду Майдану я збирав там книжки, якісь речі особисті, я переймався тим, чи є в мене там плеєр або мобільний телефон крутий, то зараз мене це не, не так чіпляє.
Після всеукраїнського туру Богдан планує взяти курс на Європу та стати музичною музою для інших революційних країн. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.